На одеському базарі Черемушки її знають усі не лише як продавчиню, до якої йдуть по свіжу городину, а як жінку, яка щодня допомагає фронту. Її прилавок давно став не просто робочим місцем. Це маленький волонтерський штаб, куди приносять теплі речі, продукти, кошти, а іноді просто слова підтримки. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Для неї війна не абстрактні новини. Її син служить на передовій і кожен день вона зустрічає з думкою про нього. Як сьогодні можна долучитися до допомоги фронту, що найбільше потребують військові, а також як не впасти духом та продовжувати підтримувати воїнів. Про це все в Міжнародний день волонтера ми поговорили з волонтеркою Гарською Ларисою.
Я не вважаю себе волонтером взагалі. Я вважаю, що я мама військового і двох військових. І просто у мене хотілося допомогти нашій армії. А почали ми збирати. Перший наш збір був з Херсона з води. Ми за 2 дні зібрали 9 тонн води для Херсона і відправили їм. І потім почалося у нас, є у нас госпіталь погранців. Ми з дівчатками збирали погранцям спочатку на госпіталь, потім вони сказали, що у нас дуже великий збір, і їм допомагали другі. І ми почали допомагати військовим. Ну, це вже з 22-го року. Да, вже 3 роки, з 22-го, з квітня місяця, з 15 числа, у мене ж в телефоні записано, з 15 числа квітня місяця. Ми оце почали збирати воду і потім далі стали допомагати військовим. Мені кажеться, що не найважчим, мені кажеться, що найкращим. Коли зробиш збір і відправиш посилку, тоді в тебе настрій піднімається, ти далі саме. Скільки разів казав, все, я вже устала, я не можу. І коли починається це саме устав, це на один день, буває на один час навіть, а потім хтось просить і починається. У нас дуже багато таких людей, які от підштовхують. У мене є в корпусі Ліля з Юрою, м'ясники. Оце йдеш, а Ліля кричить: "Лора, коли відправляємо?" Вони збирають м'ясні свої вироби. Дівчатки, от у мене є Люда, Саша, там торгують солодощами. У них Люда сама з Бобрика 1. Там є дівчата, які самі предложили мені, коли узнали через Люду, давайте будемо відправляти військовим посилки. Вони печуть, жарять, холодці, вареники, голубці, все. Вони нам передавали через маршрутку з Бобрика, і ми тут уже далі формували посилки, відправляли посилки. Це у нас уже почти місяць. Просто коли ви приходили, тоді була погана погода, дощ, і я вбираю. Кошик тепла, все від людської любові до шкарпетки, теплі речі, чаї, ліки, Кава, даже як печиво. От прийшла людина, кинула один пакетик даже чая і літа. Це вже початок. Це вже один, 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 100 чоловік, і це вже ціла посилка виходить. Дуже багато у мене дівчат, які от у нас по сусідству всі, що ми тільки вже не збирали хлопцям. І лопатки, і молотки, і гвозді. У мене дуже багато покупателів. У мене є покупателі, які подарували 100 поддонів, потім ще раз 50 поддонів. Це дуже велика сума грошей. Це кожен поддон не менше 100 гривень стоїть. Хлопці, азербайджанці із бази узнали, теж нам віддали поддони. У нас виходить, що всі, хто чує, хто може, хто хоче. Вірніше, хто хоче. Навіть хто не може, той допомагає. Останній раз ваш оператор був на початок, він нам кинув 500 гривень, нам треба було зібрати 5500 на двоє ношей. І ми за 2 дні зібрали 5500 зібрали. Всі, хто почув, всі кидали. От дівчатки теж там об'ява висить на молочці, покупці кладуть гроші, хто скільки може. Це не треба дуже багато, 10, 20, 50, і воно потихонечку збирається. Представте, по таким сумам і зібрати за 2 дні 5500. Це дуже хороша поміч. Люди приносять і не на таку велику у мене суму йдуть збори, щоб те саме. А онлайн, ну, чесно, я вам скажу, мало хто довіряє. Більше довіряють, коли знають людину і приходять, і це. Ну, і багато покупців, хто кидає 100, 200, 600, 500, 1000 кидають. От літом всі, видно, пороз'їжджалися, були малі збори. А зараз то Сан Санич, то і ви розказуєте, і Сан Санич розказує, і люди стали більше довіряти, приходять. Тим більше, що мене, знаєте, я вже тут 20 років. У мене син пішов вже більше року, була війна. Зять у мене пішов, він у мене танкіст, був порізаний, в нього рак прямої кишки був, але він пішов на третій день війни, прийшов із Києва пішки, прийшли, і коли почалась війна, він був за Києвом. І він це все бачив, коли почалося. І він зразу ж пішов на третій день, став в воєнкоматі, 11 раз ходив, поки його не взяли. Дуже їх підтримує саме ця допомога. Синові друзі мене називають наша золотая. Хлопці є, дзвонять, пишуть, це саме пані Лариса. Знаєте, як приємно, коли до тебе приходить, от, дзвонять, просять: пані Лариса, дякуємо вам за те, що ми вас попросили, і ви дуже швидко нам все відправили. Це, ну, не знаю, для мене це вже життя, мабуть, моє, тому що я по-другому я не можу. У мене дівчинка приходить з моїх покупців, але я вам скажу, я так сильно була рознервувалася, аж розплакалася, що я навіть от ім'я її, вона прийшла до мене, приносить таку коробочку, там більше 500 гривень. І вона каже, це я робила вироби, І ось хлопцям, ну, солдатам, каже, я принесла кошти. Це було, знаєте, це такі емоції були, і вони так швидко вони мені в руки дали і ушли. І в мене було таке, так неприємно мені за себе було, що я навіть цю дитину не спитала, як її звуть. От просто. Вона дуже швидко з татом пішли, і мені до сих пор неприємно, що я це так зробила, що я не узнала це. Ні. Вони якось так, ну, неприємно, спонтанно це було, от ви кажете, і от іменно так, що спонтанно це все було, і мені до сих пор неприємно за себе, що я цю дитину так відпустила. Ну, прийшла вона, в неї такі очки були, я вам принесла, і вони тут якраз хтось підійшов з покупців, я навіть не могла нормально побалакати з дитиною. Така в нас вже праця, розумієте, що... І я до сих пор дуже жалкую, що ця дівчинка так пішла. Ну, було такі очки гарні, така малесенька. Я вам робила вироби і все принесла вам кошти для хлопців. У мене тут хлопчик один є, мій син йому навіть шеврони подарив. От на днях він це побачив, що ми збираємо на ноші, і каже, у мене є моїх 50 гривень, я вам, каже, тільки киньте туди, каже, не. Я кажу, та не треба, ти ж дитина. Він каже, нічого, що я дитина. То, ну, такий хлопчик <laughs> гарний, давно з ним дружимо. Ми ж не переможні, ми не можемо здатися, поки ми не... Мене дивує більше весь світ, що вони здалися і нам не допомагають, чим наші. Наші допомагають. У мене дуже багато, ну, у мене тут половина, от 1, 2, 3, 4, 5, Сережа у нас лопаток, стільки саперних нам там, это, Саша со Светой, молотки і топори хлопцям, сокири потрібні були. Кожен раз то кошти кидають, дуже багато хто допомагає. До Сережи обратилася, Сереж, надо перчатки, пожалуйста, перчатки, надо саперні лопатки, хорошо зробимо. Це я роблю не одна, от я ж кажу, Люда тут у нас на молочці, її сьогодні немає, не її зміна. Лора, що ми робимо? Я говорю, Люд, надо на те, на те. Добре, обіжала, тому що я ж не можу всіх обігати. Обіжала дівчат, дівчата, треба кошти. Дівчата скидають і з цієї сторони, і з тої сторони. Дуже багато. А як треба було клаптики для сіток, в'яжуть дівчата, тоді ж ще не було, це що не робили ткані. Підключили хлопців, ну, ми на них бомжи, кажемо, ми ж розумієте. Стільки, я вам кажу, вони за 2 неділі такий прицеп машини натаскали цих клаптиків, дівчата в школі в'язали, кожен раз всі допомагають, я ж кажу, всі, не тільки от це, і навіть ці хлопці, ну така судьба в них, ну вони допомагають теж. Просять, зараз я вам скажу, теплі шкарпетки, просять, якщо у когось є одяг теплий для переодягання, ви ж бачите, яка погода. Просять каву в стіках на скиди туди їм, просять ліки, чаї, ліки просять. От таке Саме необхідне, що нам потрібно. Я дуже поклоняюся тим людям, волонтерам, які мені допомагають. У мене є, я просто імена скажу їх: Аліна, Іра, Костя. <laughs> І є у мене Вадічок, я на нього кажу: Вадік, оце їде десь, це саме, тьоть Лора, треба комусь десь на якийсь напрямок передати, щоб вони нову пошту не віддавали, щоб не платили. Кожен раз, це вівторок, середа, він підходить і спрашує мене, я їду в п'ятницю. Іра часто обращається, хлопцям там треба щось, це саме завжди. Аліночка, це ми з Аліночкою собираємо, теж нас познайомили. Ми навіть друг друга не бачили з Аліночкою, але вона каже, що і таке ощущение, що ми 100 років знаємо друг друга. Костя, коли треба було поддони хлопцям відвозити, ми ж більше 500 поддонів відвезли хлопцям, син просив, і ми їм відвозили. Костя безотказно. Лора, зібрали, зібрали, везем. Ну, ви розумієте, в бус, мужчина розуміє, скільки в бус лазить, ну, до 100 штук десь влазить. І от вони возили хлопці, те саме в мене волонтери, я їм поклоняюся, тому що вони їдуть в гарячі точки, я їм даю, а вони їдуть в гарячі точки, такі гарячі точки там. Дуже преклоняюся перед хлопцями, водіями нової пошти. Дуже їм вдячна за те, що вони возять нашим хлопчикам. Вони просто розумашки, просто умнічки. Їхати туди – це страшно. Це страшно. А вони їдуть, везуть хлопцям посилки наші. Так що я всім дуже вдячна волонтерам, я перед ними знімаю шляпу. Неправда, є, звісно, серед людей там трошки хтось. Это. Ну, от кого я знаю з волонтерів, я перед ними преклоняюся. Їхати туди, якщо дівчата, от такі, як ви, дівчатка, їдуть туди на машині, там, де стріляють, надіває бронік, каску, одіває і їде, везе хлопцям те, що вони просять. Це просто я перед ними преклоняюся. Люди, будь ласка, просто повинні любити наших хлопців, передавати їм свою любов, молитися за них і допомагати хлопцям. Ми можемо обійтися без тої чашки кави, а купити один стік кави і дати, правда? Ми можемо просто купити одну пачечку ліків і принести, а ми зберемо більше і передамо їм. Любіть наших хлопців, бережіть їх і передавайте їм свою любов, своє тепло. Ринок Черемушки, центральний вхід, і в охрани спрашуєте, де стоїть Лора синя палатка. І вони вам підскажуть, а я вас буду дуже чекати, я вас дуже прошу, давайте будемо наших хлопців підтримувати. Бо якщо ми не будемо підтримувати, ми тоді будемо годувати чужу армію. Не хочемо цього робити. Я вам вдячна за те, що ви піднімаєте це питання, бо нашим хлопцям це потрібно, і дівчатам теж. У мене є отака медсестра, отака врач, отака маленька, вона, як вона ці хлопці, така ростом, як ви, як вона цих хлопців Тягає, якщо, наприклад, у мене син 2 метри ростом, підніми його і потягай його. Це саме. Я дуже їм всім вдячна.
Це історія багатьох українських матерів, які сьогодні тримають тил не менше, ніж їхні діти тримають фронт. І в цьому тилу немає пауз, немає вихідних, немає слова «втомилися». І тільки віра, робота і величезна любов, яка дає сили продовжувати. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.